Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» понеділка, 29 липня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про найцікавіші події за вихідні та день сьогоднішній у викладі наших журналістів. Далі коротко. В Україні відзначають 1025-річчя хрещення Київської Русі. Один із кращих краєзнавців Прикарпаття Василь Нагірний відзначив 55-річчя. Гуцули. Виставку під такою назвою презентував у Коломиї фотограф Євген Гапич. Традиційний одяг Коломийщини презентували у Національному музеї. Тепер про це та інше детальніше. В Україні відзначають 1025-річчя хрещення Київської Русі. Епіцентром свята стала столиця. У програмі відзначення низка духовно-пізнавальних та розважальних дійств. За участю президента Віктора Януковича, членів уряду, представників Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій у Національному палаці мистецтв Україна відбулася урочиста академія. Там побувала і делегація з Прикарпаття. У її складі були і мої колеги Мар'яна Мацьків та Сергій Гурмак. Далі матеріал від них.
Ще задовго до початку дійства у Національному палаці мистецтв Україна почали сходитися гості. Окрім перших осіб держави та представників духовенства, тут зібралися ще й делегації з усіх куточків України, не виняток Прикарпаття. Керівник делегації – голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк.
З хрещенням Русі наш народ отримав не просто віру, а наш народ отримав новий світогляд, отримав писемність, отримав освіту, отримав культуру, отримали ще і віру у вічність. Це дуже важливо, дуже важливо, бо по великому рахунку, може, воно прозвучить цинічно, але людина без віри, людина, яка ні в що не вірить, вона десь близько, пробачте, до тварини. І якщо людина вірить, то з вірою їй посильно виконувати любі завдання, перемагати любі труднощі, любі болі, любі невзгоди.
Урочиста академія з нагоди 1025-річчя хрещення Київської Русі розпочалася з виступу президента України. Віктор Янукович наголосив, що прийняття християнства як державної релігії було доленосним історичним фактом. Саме це вивело Українську Русь на новий цивілізаційний рівень та дало могутній поштовх для розвитку культури, політичних і громадських інституцій.
Сьогодні церква і держава в Україні мають більш активно виступати партнерами у справі соціального служіння. Згадаймо мудрі слова славетного українського митрополита Іларіона: «Служити народові – то служити Богові». Майбутнє України, її народу в єдності, а не в розділеннях.
Це не пафосні слова, а важливе послання, яке ми зобов'язані передавати від покоління до покоління. Переконаний, з вірою в майбутнє ми зуміємо досягти омріяних висот.
Майбутнє в єдності бачить також єпископ Коломийський і Косівський Української православної церкви Київського патріархату владика Юліан Гатала, який теж взяв участь в урочистій академії. Він переконаний, що рано чи пізно держава прийде до створення єдиної помісної української церкви.
Багато чинників є, які цьому заважають. Одна єдина потужна церква, найперше, не потрібна людям, які не хочуть, щоб була одна єдина неподільна держава. У нас є дуже багато ворогів нашої державності, нашої соборності. І великий чинник тут відіграє, власне, Церква Христова. Якщо вона буде одна єдина, потужна, тоді буде важче роз'єднати саму державу.
Зараз в Україні діє близько 37 тисяч релігійних організацій та 55 віросповідальних напрямів. Таке релігійне різнобарв'я обумовлює проведення виваженої державної політики в духовній сфері, зазначив у своєму виступі президент. Мета одна – консолідація усіх релігійних груп та утвердження суспільно-політичної стабільності.
Для держави всі церкви і релігійні організації є рівні. Ми поважаємо вибір наших громадян і гарантуємо кожному конституційне право на свободу віросповідань. Ми не допустимо використання церково-релігійних організацій деякими політичними силами у своїх вузьких інтересах. Це стосується також і закордонних центрів, які через релігійні організації інколи прагнуть впливати на внутрішньополітичну ситуацію в Україні. Адже йдеться про питання національної безпеки держави. В той же час органи влади сприяли і будуть підтримувати розвиток міжцерковних зв'язків, місіонерську діяльність релігійних організацій.
Відзначення 1025-річчя хрещення Русі – важливий етап укріплення поваги до нашої тисячолітньої історії. Усю можливу проблематику державно-церковних відносин Віктор Янукович закликав розглядати у форматі всебічної взаємодії влади та релігійних організацій.
Закликаю усі органи влади, представників бізнесу разом з духовенством активніше допомагати обездоленим і нужденним. Слід посилити увагу до підтримки інституту сім'ї, виховання молоді, опікою охопити сиріт, людей в місцях позбавлення волі.
Усім разом дбати про розквіт суспільства, соціальної справедливості і милосердя.
Річниця хрещення Русі – визначна подія для всіх наших громадян, тому в Україні цю дату відзначають на високому рівні. Після виступу президента гостям представили короткий екскурс в історію понад тисячолітньої давності. Все це яскраво доповнювало духовне мистецтво від кращих релігійних музичних формацій та виконавців країни. З Києва Мар'яна Мацьків, Сергій Гурмак для програми «Події НТК».
Нещасний випадок на Коломийщині. У неділю 51-річний коломиянин відпочивав у приватній садибі Княжий Град, що у селі Княждвір. Стрибнувши у басейн, чоловік отримав травму голови, від якої помер на місці події. А ще у районі сталася пожежа. У неділю у Ценяві на вулиці Джерельній горіла приватна власність, житловий будинок. Вогонь знищив приміщення, причина загоряння встановлюється, постраждалих і загиблих немає. І ще одна інформація за внесення змін до технічного паспорту будівлі посадовець Коломийського територіального відділення Державної інспекції архбудконтролю вимагав у підприємця понад 3 тисячі гривень неправомірної вигоди. Таку ж суму одержав і керівник архітектурно-планувального бюро. Правоохоронці затримали корупціонерів у робочих кабінетах при одержанні 7 тисяч гривень. Розслідування кримінального провадження розпочато за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України і знаходиться на контролі Коломийської міжрайонної прокуратури. У ході операції МАК-2013 правоохоронці продовжують виявляти наркотики. Так, на Косівщині працівники карного розшуку у мешканця села Смодна виявили та вилучили рідину темного кольору за всіма ознаками схожу на особливо небезпечний наркотик опій у кількості 2 мл, яку чоловік зберігав за місцем проживання. В ході оперативно-слідчих дій встановили, що дана особа безробітна та раніше судима. Зі слів порушника, наркотичну речовину він зберігав без мети збуту. Також немаленьку знахідку виявив дільничний інспектор міліції Мартищук села Яворів – цілу плантацію маку. На території земельної ділянки, що належить одному із селян, було виявлено та вилучено 404 рослини, ззовні схожі на рослини снодійного маку. Правопорушник не працює та раніше не судимий.
За останніх півроку до прикарпатських правоохоронців звернулося майже 32 тисячі людей. Про це минулого тижня на прес-конференції повідомив начальник управління МВС України у Івано-Франківській області генерал-майор міліції Олег Сало. У цьому переліку, як зазначив генерал, правопорушення різного штибу. Злочини, пов'язані із незаконним обігом зброї, наркотиків, економічної спрямованості. Найпоширенішою серед місцевих розбишак є крадіжка. Крадуть прикарпатці, за словами Олега Сала, геть усе. Від мобільних телефонів та гаманців до солідніших надбань – мотоциклів та авто. Також, як підмітив очільник прикарпатських силовиків, злочини у цій сфері стають дедалі витонченішими. Найбільш просунуті домушники, кого і коли обчистити, видивляються у інтернеті. Вони дивляться, коли люди викладають свої фото з моря, з відпочинку, бачать, що тих нема вдома, а отже і хата спокійна. Тоді злодії мають час і натхнення, щоб здійснити злочин, пояснив начальник УМВС в області. Відтак Олег Сало закликав громадян бути обережнішими з викладанням фото у соцмережах. Ще порадив, відправляючись у далекий вояж, на всяк випадок укласти угоду із Державною службою охорони. Один із кращих краєзнавців Прикарпаття, мій колега Василь Нагірний, відзначив 55-річчя. З нагоди ювілею у музеї історії міста відбулася зустріч митця з друзями, владою та творчими людьми Коломийщини. Вітали іменинника того дня усі, хто завітав на дійство, а він, у свою чергу, відзвітував за творчий доробок останнього п'ятиліття. Серед запрошених на свято і знімальна група нашого телеканалу.
Життя нагородило його двома відмінними оцінками, говорили присутні на святкуванні. 5 ювіляр отримав як митець, а ще одне відмінно як людина. Однак сам винуватець події вважає, що він просто з любов'ю та якісно робить свою роботу. І якби не ці люди, котрі прийшли вітати його з ювілеєм, то митця Нагірного, мабуть, і не було б, стверджує ювіляр. Бажаючих привітати знаного краянина було чимало. Одним із перших поздоровили ювіляра представники влади. Зокрема, міський голова Ігор Слюзар вручив Василю Нагірному відзнаку міської ради, а керівник апарату райдержадміністрації Леся Білищак передала вітання від керівників району.
Перші фільми без взагалі допомоги виходили, телебачення само його випускало. Просто нам сподобався цей проект, і тому, і це не я особисто, а ми, партійна організація, яку я представляю в Коломиї. Я би хотів трошки сказати про наші відносини. Життя звело нас, я рахую, чудом, але Бог знає, кого з ким зводити, і він нас звів. Я дуже щасливий і гордий з того, що я знайомий з Василем Нагірним, і ми знаємося вже досить давно, і міським головою я не був, і Взагалі зовсім інші були проблеми в житті. Але людина, вже мушу говорити як міський голова, бо ця людина надзвичайно багато робить для Коломиї. Це в плані популяризації, формування історичного минулого в дуже гарній, доступній формі. І це є, напевно, найбільше достоїнство як для коломиян і міста Коломиї в цілому, ці фільми. Пане Василь, я вас вітаю перш за все, як старий ваш друг, з таким гарним ювілеєм. Нехай Бог вам посилає і в подальшому ідеї, гарні матеріали, бо їх ще треба, щоб і Бог додав вам в руки. Щоб ви не зупинялись і творили добро для нашого міста, щоб Бог був ласкавий, не дав міцного, твердого здоров'я, хоча б ще стільки, скільки є сьогодні.
Шановний наш знаний краєзнавець, знаний не лише на теренах Коломиї, але й за її межами. Ви любите наше місто. Ви популяризуєте Коломию, популяризуєте нас. Ваші передачі зрозумілі і доступні всім, тому що можна зробити глибоко наукову і глибоко філософську передачу, яку подивиться певне коло людей і більше ніхто. А ваші передачі обговорюють люди, обговорюють у маршрутних автобусах, обговорюють коломийці при особистих зустрічах за чашкою кави. Ви простий, доступний, добрий, хороший. Тому на довгі роки від себе особисто, від влади району, від Михайла Михайловича Негрича, який зараз знаходиться в Севастополі на святкуванні Дня військово-морського флоту, але передавав вам величезні вітання. Ви нагороджуєтеся грамотою за високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю в інформаційній сфері та з нагоди 55-річчя від дня народження, з нагоди козацького ювілею.
Особливо вдячно про Василя Григоровича відгукувалися його друзі. У залі навіть визнали, що в Коломиї вже є феномен Нагірного. З його допомогою в школах столиці Покуття вивчають історію рідного міста. Директор музею Михайло Арсак розповів, що іменинник доклався до багатьох справ у місті та районі, а тому його поважають всі мешканці Коломийщини. А от його друг та колега по роботі Віктор Поворозник зазначив, що у старшого товариша є чому повчитися.
Говорити про Василя – це говорити про все коломийське краєзнавство, тому що тільки завдяки таким людям існує такий термін, як історична пам'ять. Бо не тільки знімає відео, не тільки пише книжки чи на газетні шпальти подає свої матеріали. Це людина енциклопедичних знань, людина, яка в будь-який час Любому відвідувачу чи музею, чи зустрічній людині, яка впізнає його не тільки на телеекрані, а й на вулицях Коломиї, він дасть вичерпну відповідь про все, що було в Коломиї і що ще можна знайти з історії міста Коломиї.
Василь Нагірний – це досить таки талановита людина, в якої я постійно вчуся. Його очима я бачив Коломию, адже сам не з Коломиї родом. Я приїхав у це місто, я побачив ці цікаві проекти. Мені дуже приємно працюється з Василем Григоровичем. Є що повчитися і сподіваюся, що в майбутньому він і надалі буде створювати багато цікавих проєктів.
А сам ювіляр того дня був задоволений дійством, адже головне, що йому вдалося, зустрітися з людьми, яких він поважає та безмежно цінує. І хоча справ у краєзнавця ще багато, рук він не покладає. Зараз у краєзнавця багато нових проєктів. Один із них втілюватиме в життя разом із міським головою Ігорем Слюзарем. Тож побажаємо йому успіхів та задоволення від роботи. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Понад 2 мільйони заяв подали абітурієнти у вищі навчальні заклади України станом на кінець липня. У трійку вузів-лідерів Київський національний університет імені Тараса Шевченка – 49 767 заяв, Львівський національний університет імені Івана Франка – 44 536 заяв та Національний технічний університет України Київський політехнічний інститут. Туди подали 44 073 заяви. Як повідомляє Міністерство освіти України, станом на 9 годину 29 липня у ВНЗ України зареєстровано 2 мільйони 91 тисячу 400 заяв від 677 тисяч 500 абітурієнтів. У тому числі зареєстровано заяв у електронному вигляді 576 тисяч 900 та у паперовому 1 мільйон 514 тисяч 500. Що стосується прикарпатських вищих навчальних закладів, то жоден з них не ввійшов навіть у десятку найпопулярніших закладів, які цього року обирають випускники. Гуцули. Виставку під такою назвою презентував у Коломиї фотограф Євген Гапич. Майже 200 робіт майстра показують життя однієї з найвідомішої етнічної групи. На світлинах чоловіки, жінки та діти, одягнені у гуцульську одежу. Сфотографовані вони здебільшого під час великих свят чи обрядових дійств. Гостей пригощали гливами, адже гриби – улюблена гуцульська страва. На презентацію незвичних фото і дегустацію екологічно чистих грибів запросили і нас.
Євген Гапич до презентації світлин підійшов по-особливому. Для оглядин своїх робіт він обрав незвичне місце – літнє кафе. Гуцули в дерев'яному приміщенні виглядали доволі реально. Правда, тут були представлені лише 28 фото з цієї групи.
Якби частково я завжди виставляю. Там в Києві виставляв, було Великоднє диво. Там були зібрані все, що стосується Великодня. Є майстри Космача, які так само окремо виставлялися, а це така збірна фотовиставка, яку я назвав просто «Гуцули». Тут небагато свят і самі якби персонажі, от самі основні, це гуцули. Дуже багато вже в музеях виставлявся, і люди переважно в музей йдуть цілеспрямовано. Виникла така ідея виставити, зробити це в якомусь літньому кафе.
Натхнення для такої роботи Євген Гапич шукає в горах, як правило, у віддалених селах. Саме там, переконаний майстер, живуть істинні гуцули. Саме їхній колорит, традиції і щирість варто фотографувати і залишати нащадкам.
Виїжджаю на Верховину, за Верховину, вже більше там шукаю. Переважно це старші люди або досить старші люди. Деякі з них майстри, деякі звичайні, прості. Вибираю села, якщо брати свята, то вибираю села, де зберіглися ще справжні традиції, справжні свята. Так само, як в Космачі це Миланка, а в Верховині це коляда, ходять розколяда.
Подивитися на фото прийшли друзі Євгена Гапича, його однодумці і звичайні відвідувачі літнього кафе. Люди переконані, роботи – вагомий внесок у спадщину для майбутніх поколінь.
Тут ми бачимо гуцули, сільські жителі Гуцульщини і навколишніх сіл, Покуття, під час якоїсь роботи в церкві, на вулиці і просто в будинку, біля будинку. Мета цієї виставки і його праці – це зберегти типи, гуцульські типи облич різних соціальних верств населення, молоді, дітей в різних ситуаціях, щоб для нашої майбутніх поколінь збереглися ці типи. Ось це, безперечно, позитивний момент.
Вся ця робота виключно для душі, розповідає Євген Гапич. Звісно, сил вона забирає чимало, але вертається усе сторицею. Адже основна мета цих світлин – максимально зібрати документальну інформацію.
Ми втрачаємо це. А то навіть не те, що там навіть кожного місяця щось відбувається. Десь майстриня померла, втратили це, десь ще щось. Самі це прекрасно розумієте. От не втратити цей момент. От взяти, був в Калуші, була можливість сфотографувати ратушу. Ні, я це відклав, думаю, з'їжджу десь за місяць. Можу вже не їхати, вже ратуші немає, вона згоріла. І оце такі моменти, які шкода, що упускаю.
Фотомистецтвом Євген Гапич займається дуже давно. Ще в дитинстві йому сподобалося те, що на світлині на довгі роки можна зберегти ту чи іншу подію. І з 2004-го ця справа для Євгена стала ще більш професійною. І тепер це не просто хобі, а стиль життя.
Журнал «Фокус» всьоме публікує рейтинг 50 кращих міст для життя в Україні. Цього року першу сходинку рейтингу посіла Вінниця. За нею йдуть Київ, Івано-Франківськ та Чернівці. Першу п'ятірку кращих для життя українських міст замикає Львів. «Фокус» оцінював міста за 14 різними критеріями. Ні по одному з них лідерові рейтингу Вінниці таки не вдалося набрати максимальний бал. Проте все ж таки за більшістю з критеріїв місто показало високі результати – вище середнього або близькі до максимального балу. Так у Вінниці порівняно високий приріст населення за рахунок перевищення народжуваності над смертністю. При цьому відтоку населення за рахунок міграції практично немає.
У місті також високий рівень ділової активності і, як наслідок, низький рівень безробіття серед працездатного населення. У Вінниці середні показники за критеріями екології та вартості нерухомості. Але це не завадило місту обігнати в рейтингу навіть столицю. У Києва за цими показниками результати виявилися гіршими. Друге місце рейтингу 50 найкращих місць для життя в Україні зайняв Київ, маючи у своєму розпорядженні найбільший міський бюджет. На третьому – Івано-Франківськ. Саме в цьому місті найнижчий рівень злочинності і найвищий показник по забезпеченості медичними послугами. Також місто було відзначене найвищим балом за екологічну ситуацію. У Чернівцях, які розташувалися на четвертому рядку рейтингу, сприятлива міграційна картина, інфраструктура і забезпеченість медичними послугами. А на п'ятій сходинці Львів, що за критерієм туристична привабливість ділить першу сходинку з Києвом, будучи одним із найбільших бажаних місць для відвідувачів в Україні. Нагадаємо, тогоріч Івано-Франківськ зайняв перше місце у рейтингу найкращих міст країни. Традиційний одяг Коломийщини презентували у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Виставку «Текстиль. Динаміка традиції» присвятили 90-літтю від дня народження відомого майстра у галузі ткацтва Івана Антонюка та 65-літтю від дня народження його учениці Катерини Романенчук. Була там і наша знімальна група.
Виставку «Текстиль. Динаміка традиції» відкрили в Музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Всім, хто прийшов, презентували традиційний одяг Коломийщини та творчість народних майстрів і художників у галузі ткацтва.
Дуже мені подобається, що відроджуються традиції українського народу. Якщо ми збережемо культуру нашу і духовність, то й Україна буде існувати.
Катерина Романенчук – учениця Івана Антонюка. Майстриня вже понад 25 років займається ткацтвом. Цього ремесла вчить і своїх нащадків.
Моя внучка Катруся, вона разом з мною займається, закінчила Івано-Франківський інститут народно-прикладного мистецтва і опанувала всі види, ті, що вчилася, і що я її, ми разом навчилися робити.
Марія Стефак живе в селі Рунгури. Вже чверть століття жінка займається ткацтвом. У своїх роботах використовує як традиційні узори та техніку, так і авторські візерунки.
Молодь, я знаю, що одівається у вишивки, у ткані вироби. Це дуже добре, що відновлюється таке традиція така наша.
Світлана Костюк із Воскресинці ткацтвом займається ще з дитинства. Цей промисел передається з покоління в покоління в їхній родині.
У мене баба, прадід цим займалися. Це продовження йде, щоб люди бачили, що ми робимо.
Презентували на виставці не лише традиційний одяг, а й модернізовані ткані вироби. Виставка «Текстиль. Динаміка традиції» триватиме до 16 серпня. Ольга Гереджук, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
До відома громадян Коломийська об'єднана державна податкова інспекція нагадує, що 31 липня закінчується термін сплати податку на доходи фізичних осіб, зазначеного громадянами у податковій декларації про майновий стан і доходи, поданій до 1 травня 2013-го. Далі ще одне важливе повідомлення. Останні дні липня принесуть гарячий подих літа на Прикарпаття. До кінця місяця погоду нашої області обумовлюватиме вплив азовського максимуму. Саме цей антициклон формуватиме на території Івано-Франківської області спекотну та суху погоду. Найспекотнішими будуть останні дні місяця, коли повітря у затінку прогріється до 35 градусів вище нуля. 31 липня та 1 серпня атмосферний фронт із заходу може зумовити короткочасні грози, дощі та невелике зниження даної температури до 24-27 градусів. Така висока температура, хочеться сподіватися, не зіпсує ваших літніх планів. Якщо не встигли подивитися наші новини, заходьте, будь ласка, у інтернет за адресою WNTK.TV.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Шануйтеся і будьте здорові!